Шпигунам більше не треба вдиратися вночі до секретного бункера, щоб викрасти важливі схеми виготовлення атомної зброї або рецептів київської перепічки. Сучасний шпигун радше схожий на програміста, який зранку до ночі копирсається в цифровому сліді людей. Ви могли чути, що цифровий відбиток використовується для стеження у комерційних цілях, для збору статистики та у шпигунстві. Так от, час дізнатися, що ж це таке насправді. Але спочатку вітаю вас на каналі Tokar.ua. Хочу подякувати всім, хто підтримує наш незалежний канал фінансово, адже він існує завдяки вашій підтримці. Кожна гривня або долар – це важливо. Кілька доларів на місяць – це невеликі гроші, але така підтримка від кожного глядача дозволить каналу постійно рости і розвиватися. А кожен із вас зможе долучитися до створення справді незалежного українського Ютубу. Отже, поїхали. Цифровий слід – це запис всіх дій користувачів в інтернеті. Цифрова тінь – це вся інформація, яку кожен із нас створює про себе, сам того не підозрюючи. Є пасивний та активний цифровий слід. Пасивний – це всі дані, які збирають про нас із вами без нашої на те згоди. Натомість активним називають приватні дані, які користувач публікує в соцмережах або де-інде самостійно. Цифровий слід має кілька складових. Ну, по-перше, це візуальна інформація. Сюди включають будь-які відео чи фото, зроблені на смартфон, сигнали з камер спостереження і тому подібне. Це всі наші фото в Інстаграмі та Фейсбуці або, прости господи, ВКонтакті чи Однокласниках. Один раз опублікована будь-де в інтернеті фотографія залишиться там назавжди, навіть якщо ви спробуєте її видалити. Архіви сайтів, кеш пошукових систем та копії баз даних щосекунди оновлюються, тому не дадуть зникнути жодній вашій фотографії. Звичайні камери спостереження записують всі пересування людей і є чудовим помічником для того, хто хоче обчислити маршрут і розпорядок дня потрібної їм людини. Саме на візуальні документи і доводиться максимальний обсяг даних, що нині зберігаються про кожного з нас. Друга частина цифрового сліду – це тексти. Ні, не це круте українське ЗМІ, а будь-які тексти, що ми лишаємо після себе в інтернеті. Електронні листи, реферати, документи, листування, опубліковані статті або ж пости в соцмережах. Все листування у Вайбері, Телеграмі, Ватсапі, на Фейсбуці або де-інде зберігається там надовго. І отримавши доступ лише до архіву активного листування, зловмисники можуть дізнатися про людину практично все.
Gmail навіть радить не видаляти, а архівувати листування. І більшість саме так і робить. Я взагалі не розумію, чим комусь, окрім шахраїв, може знадобитися ваше листування п'ятилітньої давності. Щодо менш очевидних текстових складових цифрового сліду, варто згадати логіни та нікнейми, що ми вигадуємо їх для різних сервісів. Ми часто не задумуємося над тим, що цей набір символів може дати зловмиснику дізнатися про нас все останнє. Третя частина цифрового сліду – це голосова інформація. Це будь-що, що ми говоримо під час телефонних дзвінків або коли дзвонимо через месенджери. Всі наші мобільні оператори ведуть повний запис наших розмов, навіть якщо стверджують, що це не так. Таке обладнання для запису коштує мільйони доларів, і ще не забувайте про те, що треба мати резервні копії розмов. Згідно багатьох журналістських розслідувань, смартфон і без дзвінка записує і розшифровує все те, що ми говоримо поруч із ним. А це теж потім додається до нашого цифрового сліду. І нарешті четверта частина цифрового сліду – це так звана часова інформація. Це логи або, іншими словами, запис всіх дій людини в інтернеті, що ведеться як провайдерами, так і системами аналітики на сайтах. Це дуже докладна інформація, і вона може включати навіть карту рухів курсором миші на сторінці, набраний, але згодом видалений текст у формах і ще дуже-дуже багато чого. Навіть набраний вами в Ютубі комент, який ви перед публікацією переписали, все одно буде збережений в усіх його варіантах. Така інформація може важити десятки гігабайт на день для одного сайту, але зазвичай довго такі логи не зберігаються. Складні системи, які нині модно називати штучним інтелектом та нейромережами, аналізують ці логи, дістають з них суттєві дані, які в свою чергу і будуть зберігатися вічно. Сукупність всіх вищезгаданих даних називається цифровим відбитком. Зацікавлені сторони можуть без великих зусиль зібрати потрібні дані про користувача за допомогою простих пошукових систем та відкритих сервісів. Таке дослідження називається OSINT, і я розказував про нього ось в цьому відео. Системи стеження за цифровим відбитком працюють у кожному браузері. Вони фіксують всі наші дії та переміщення між сайтами. Кожна велика компанія, як от Google, Apple, Microsoft, Facebook та навіть Яндекс, створюють у себе цифрову копію кожного користувача. Завдяки цифровому сліду дані про кожного з нас постійно оновлюються. Цифровий слід дозволяє дізнатися місце проживання, місце роботи людини, сексуальну орієнтацію, расу, релігійні і політичні погляди, характер і навіть розумові здібності. Як стверджують дослідники, наші свідомі дії складають 70% цифрового сліду. Натомість 30%, що лишаються, це наші дії, які користувачі роблять несвідомо.
1999 року Скотт Макнілі, головний виконавчий директор компанії Sun Microsystems, кажучи про конфіденційність в інтернеті, сказав: «У нас немає приватного життя, змиріться з цим». Аналіз цифрового сліду дозволяє з'ясувати, що, як і чому купують користувачі в інтернеті. А отже, компанії краще знатимуть, як це нам продати. Маркетологи, в свою чергу, формують пропозиції товарів на основі наших з вами інтересів. Наприклад, якщо ви купили смартфон, то в контекстній рекламі вам буде запропоновано купити до нього чохол. А якщо ви маєте дітей, то залежно від їхнього віку вам запропонують одяг, вітаміни або розваги чи приватні заклади освіти. 2013 року стало відомо, що американські банки в автоматичному режимі визначають надійність людини, досліджуючи список її друзів на Фейсбуці. Тож, якщо серед ваших друзів є ті, хто затримує виплату кредитів, то ваші шанси на отримання чергового айфону в кредит суттєво знизяться. Німецька компанія, що видає кредити, вивчає 8 тисяч параметрів з цифрового відбитку людини для того, щоб визначити, чи варто давати їй позику. Один з параметрів – швидкість та стиль, з якими людина заповнює форму на отримання кредиту. Завдяки ним можна визначити характер та стан людини. Іноді використання цифрового сліду може бути небезпечним, як це сталося із доктором наук із соціології Андрієм Гольмом із Німеччини. 2007 року його з іншим дослідником було заарештовано у підозрі в тероризмі. Що ж сталося насправді? Обидва науковці під час досліджень зустрічалися з німецькими ліворадикальними активістами, а на зустріч не брали із собою мобільні телефони, що й викликало підозру поліції. Окрім того, у листуванні вони використовували фрази та слова, притаманні терористам. Поліція також вирішила, що Гольм не досліджував терористів, а сам був одним з їхніх організаторів. Щоправда, після кількох тижнів у тюрмі його відпустили, але осад, як то кажуть, лишився. 2014 року американська компанія з продажу канцелярських товарів проводила рекламну розсилку і надіслала один лист 46-літньому Шону з Чикаго, який за рік до цього втратив доньку в автокатастрофі. В листі під іменем отримувача так і було написано: «Донька загинула в автокатастрофі». 2013 року в аеропорту Нью-Йорка відмовили в дозволі на в'їзд жительці Канади, що пересувається в інвалідному візку. Працівникам імміграційної служби стало відомо, що за рік до цього її госпіталізували з клінічною депресією і спробою самовбивства. Як бачите, влада деяких країн обмінюється цифровими відбитками своїх громадян всупереч законам про приватність даних. Правоохоронці також досліджують цифровий слід, і це дозволяє їм отримати інформацію без відкриття кримінальної справи. Так само і роботодавці, скоріш за все, переглядають соцмережі претендентів на роботу. Окей, Google, видали мій цифровий слід. Як це не хочу?
Небезпеки, що їх має цифровий слід, можуть примусити видалити людину аккаунт в соцмережах. Але цифровий відбиток також може й бути корисним. Щоб використати його на свою користь, не варто видаляти аккаунти в Інстаграмі і Тіктоці, натомість краще створювати привабливий цифровий слід. Для цього є кілька дуже простих методів. По-перше, перевірте, які дані є у відкритому доступі про вас. Уявіть, що вам треба вирішити, чи брати себе на відповідальну роботу. Пошукайте, які контроверсійні публічні пости, акаунти на форумах та в соцмережах ви зможете про себе знайти. Так ви зрозумієте, який цифровий слід ви залишаєте за собою і з чого він складається. По-друге, думайте перед тим, як щось писати. Ну, це взагалі стандартна порада. Не поспішайте, завжди уявляйте, як ваші дії вплинуть на вашу онлайн-ідентичність. Також увімкніть режим «Не відстежувати» в браузері. Він не зможе гарантувати повного захисту, це скоріше буде прохання до систем аналітики не збирати дані про вас. Також встановіть розширення браузера, що обмежують роботу систем аналітики. Це може бути uBlock, AdBlock або AdBlock Plus. Також обнуліть рекламний ідентифікатор у своєму смартфоні. Тим самим ви зможете видалити ті дані, що були зібрані ним для рекламодавців. Локальні дані про вашу активність в мережі зберігаються в файлах cookies. Їх також час від часу варто чистити. Повністю видалити свій цифровий слід практично неможливо. Навіть якщо ви видалите ваш Facebook або Instagram аккаунт, навряд чи ці дані видаляться безслідно. Окрім того, більшість інформації також зберігається в кеші Google, а їх ви вже ніяк не зможете видалити. Тема захисту приватності і взагалі безпеки в інтернеті складна, але разом з тим цікава, ну принаймні для мене. В одному з наступних відео я розкажу, як зберігати безпеку в інтернеті. А ви дайте знати, чи ця тема цікава особисто вам. Налякав вас? Навряд чи. Не треба ставати параноїком, але й не треба забувати, що кожен ваш цифровий крок записується і надійно зберігається. А потім маленьке звірятко загортає рекламу в фольгу. Добре, дякую всім за увагу. З вами був Назар. Не говоріть зайвого, дивіться правильні YouTube канали і підтримуйте їх на Патреоні. До нових зустрічей і нових тем. Побачимось! Налякав вас? Навіть якщо ви видалите ваш Facebook або Instagram аккаунт, навряд чи ці дані видаляться безкоштовно. Безкоштовно.